Перший момент у харківської команди. Новікова була готова забирати м'яч у руки. Тож матч розпочався. Мене звати Павло Посхов. Я сьогоднішню гру буду коментувати. Апанащенко не б'є сама, віддає передачу. Гірин не забиває. Гірин, простріл, це навіть удар. Алексанян в штрафному майданчику. Далі віддає передачу у напрямку на Андрухів. Подольська на підбиранні. Апанащенко. Апанащенко пробиває! І забиває Дар'я свій третій м'яч у цьому сезоні на восьмій хвилині поєдинку, виводячи Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять уперед. Андрухів, до неї відскакує м'яч. Штрафний майданчик віддає передачу, туди Гірин вривається, немає офсайду. Гірин віддає під удар на Апанащенка та пробиває її. Котик за спини захисницям, Новікова лінію захисту страхує, але віддає м'яч суперникам. Андрухів пробиває, ворота порожні, але не вдається в них влучити. Скільки тягне м'яч Апанащенко, ніхто її не зустрічає, грає ліворуч на Гірин та вривається в штрафний майданчик. Гірин не пробиває, зараз завдає удар. Котик. Вперед передача. Заборовець підбирає м'яч, пробиває за меж штрафного майданчика. Гірин біля м'яча. Її удар по воротах і м'яч у сітці. Ударом з кутового забиває Вікторія Гірин на двадцять третій хвилині. Цього разу розігрує коротко з Андрухів та грає на Куніну, яка тут в опорній зоні залишилася. Куніна пробиває, там був рикошет. Гірин тим часом виконує черговий кутовий, навісна передача, м'яч знову ледь не залітає у Заборовець на лівий фланг. Класне переведення на Басанську. Басанська прокидає м'яч повз Коновалова, але та забирає м'яч. Тут Гірин не порушує правила. Мамчур була поруч, показала, що можна грати. Апанащенко! Дар'я Апанащенко робить дубль у сьогоднішньому матчі і не відстає ніяк від Гірин. Заборовець у центр, розрізна передача на Гірин. Гірин у штрафному майданчику на Басанську. Андрухів. Андрухів завдає удару, м'яч летить над поперечкою.
Шевчук на правому фланзі вже в штрафному майданчику, Ігнатенко проти неї. Шевчук виконує навісну передачу.
Сапіна, що ж зупинилась? Страховать!
Удар від Андрухів рятує Новікова, але далі добивання від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять і м'яч у сітці. Рахунок стає чотири нуль. Намагалася апелювати про офсайд футболістки Ладомира, але тим часом Гірин тут чіпляється за м'яч. Удар Новікова парирує. Андрухів. Передача уперед. Тут Куніна на ударній позиції. Завдає удару. М'яч летить над поперечкою. Передача на Шевчук та отримає м'яч одразу на прийом виривається в штрафний майданчик. Пробиває і прошиває крізь Варвару Новікову. п'ять нуль стає рахунок у цьому матчі. На шістдесят третій хвилині Юлія Шевчук також відзначається голом. Санська на замасі прибирає суперницю, правою ногою навішує. Ладомир вибиває м'яч. Шевчук лівою ногою саме штрафного. Новікова забирає м'яч. Андрухів. До штрафного майданчику перелетів м'яч через Подольську. Куніна забирає. Це Молодюк, перепрошую, забирає м'яч і відправляє його у воротах. Рахунок стає шість нуль на сімдесят четвертій хвилині матчу. Кревська. Дає передачу на Басанську. Басанська за меж штрафного майданчика пробиває. Молодюк до кінця. Ткачук. Молодюк рухається вперед. Тут попереду лише суперниця. Молодюк пішла у слаломний прохід, проходить кількох суперниць. Лише Новікова тут зупиняє нападницю Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Менше забивають у ворота Ладомира, ніж Ворскла. Молодюк за меж штрафного майданчика. Ну, можливо, тричі не заб'ють, а один ще забивають на другій компенсованій хвилині. Єлизавета Молодюк у другому матчі поспіль оформлює дубль. Свисток фінальний від Наталії Мамчур. Поєдинок другого туру чемпіонату України з футболу серед жінок у вищій лізі завершено. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять перемагає Ладомир з рахунком сім нуль.